Будівництво очисних споруд розділено на кілька етапів. Нині будівельники виконали підготовчі роботи та частково роботи із бетонування.
Перший етап – це подушка, залиття подушки, арматурні стіни, залиття стіни бетоном і перекриття. Це був перший етап. Завершуємо стіни. На етапі у нас залишилося залити перекриття, і перший етап буде завершений. Постараємося до кінця місяця, графік ми вложуємося, навіть випереджаємо графік. Будуємо це, щоб була надійна конструкція, все згідно креслень.
Місце, де буде збудований очисний комплекс, розташоване на околиці селища Миропіль. Це територія неподалік очисних споруд, які наразі не функціонують, розповів заступник голови громади з комунальних питань Віктор Стельмах.
Вибрано це місце, тому що воно знаходиться найближче до старих очисних споруд, найбільш вдале розташування до річки Случ, і найменші затрати при під'єднанні колектора до нових очисних споруд. Будівництво нових очисних споруд вкрай потрібні Мирополю, тому що на сьогоднішній день старі очисні споруди не виконують тих функцій, які вони мають виконувати по очистці води.
Будівельні роботи розраховані на 2 роки. Загальна вартість об'єкту – 12 мільйонів гривень.
Частка фінансування громади – це ми йшли по домовленості 20% від загальної вартості. Цього року ми пішли на фінансування мільйон і 3 мільйони із обласного бюджету надійшли з природоохоронного фонду.
Сергій Косюченко. Новини на Суспільному.